Доброї ночі, або може хто буде дивитись уже вранці. Вітаю вас на своєму міні-канальчику. І гості, і шановні підписники. Тема ролику, як завжди, спонтанна, так би мовити, не дає мені відео, так би мовити, одного з кролиководів, який, так би мовити, він теж виготовляє свій комбікорм. І там йшлося стосовно, ну, я так прийняв, тобто камінь в свій огород, <laughs> ну, як кажуть у народі. Бо, ну, там в початкових відео, ну, показував, як в мене виходить, що до чого. Але я так поняв, критика була на мою адресу, бо в нього вийшло відео, так би мовити, після того, як я ну, показав, як в мене виходить. Я не знаю, чого воно так виходить. І, ну, може рецепт, не рецепт, ну, вроді ж усе як обично, так сказати, но знайшов таку штучку. Зараз трошки якраз до гори добере. У мене небагато на сьогодні роботи. Два-три ящички зробив, тут іще трішки. Ну, і ще мисочку зроблю. Бо хочеться трошки і поспатки. О, прозівав. Так би мовити, і поспатки. Бо завтра на роботу, але вчора теж допізна працював. Трошки, так би мовити, обламався. Вийшов з ладу один підшипничок із того. Ну, коротше, той, що на ролику. То поміняв зразу всі, бо і на другому ролику трошки поганенькі були. Ну, я не знаю, куди ще цей градусник приткнув, щоб. Ну, там стосовно йшлося, що глянцева гранула. Ну, не знаю, чого вона. Ну, ось уже, ну, считай, 26 кілограм доробляю, і вона, ну, Ну, якась вона така є блискуча. Ну, і мені подобається, і ну що тут, ну 50 градусів, що це багато. Зараз дойде 51 і почне остивати, бо зверху прикидане. Ну, стосовно там, ну, була мова про те, що білок згортається. Білок білком, так би мовити, у мене там у початкових. От, блін, опять прозівав. У початкових відео було, що не з того, не з цього бувають молоді кролики після відсадки від <clears throat> мами починають частково, ну просто не то що скупти, а там жують друг другу шерсть. І потім вискакують деякі негаразди. Так би мовити, ну вже по моїм спостереженням і практика показала, що ну, таке буває у мене виходить від двох кролиць. А всі інші нормально. Корм увесь, так би мовити, ну, одинаковий для всіх. Ух ти, а я не поміняю. Не поміняю. А ну зараз хвилинку. Ну, знову ж, дивився, якраз щось незрозуміло виходить стосовно оцього, що скубуть, типа шерсть. Хоча, ну, деякі люди теж писали, що буває таке. Чому це стається? Ну, так як, так би мовити, я молодий зелений, може щось там не знаю, але є одна людина, яка, ну, так би мовити, ну, досвідчена або дуже досвідчена, і яка має змогу їздити за кордон за виставочними, ну, так би мовити, молодняком, щоб потім його дорощувати вже вдома і продавати на плід або собі на плід, а потім Ну, в такому плані. І в нього нещодавно було відео стосовно, що кролиця їсть пух. Тобто прямо в гнізді. Вона нарвала в гнізді пуху малим. І потім через 2 чи через 3 дні вона його увесь повністю з'їла. То ця людина, ну, я не знаю, так би мовити, наскільки це дієво чи ні, бо я хотів провірити, але ще не провіряв. От, ну, якщо мої почнуть підскубуватися, він просто-напросто взяв, зварив звичайне куряче яйце і поклав двом кролицям. То він казав, що одна кролиця яйце повністю з'їла, ну, тобто білок і жовток, а інша з'їла лише один білок. І вони перестали, так би мовити, в нього їсти пух. З чим це пов'язано, ну, так би мовити, я 100% не знаю. Ну, а щодо того, що в мене воно таке виходить, і казали, що цим можна грубу топити, я не знаю. Ну, хай у мене не чисті породні, так би мовити, кролі, звичайні, так би мовити, що схожі до породи за окрасом. Ну, і так як дивиться у різних кролиководів, там як ще уші, мордочка, яка там, ну, плюс-мінус. Ну, то есть не виставочні, самі звичайні, що, ну, як в нашому, так би мовити, регіоні чи у місті. Ну, кіло, кіло 200 за місяць виходить у них, то хай виходить. Я думаю, ну, не зря я цим займаюсь. Так що, ну, якось так, не знаю. Викладу, не викладу, але, ну, нічого ж не приховую. Нічого дивного не вигадую. Я не знаю. Ну, вчора просто робив гранулу люцерки. І сьогодні я її по рецепту відважив, перебив і роблю гранулу, і не знаю. І вона така виходить блискуча. Можливо, Можливо, з-за того, що я знову вернувся, на крупорушку поставив четверочку сита. Так як я крупорушку трошки ото переробив, ну, там є на каналі у мене самі прості молотки для крупорушки. І я тепер навіть не встигаю. Раніше насипав зерна, і я встигаю там наступне щось відважити або ще щось зробити, то я буквально на минуту-дві вже не можу відійти. Мені треба, ну, підсипати, підсипати. Я думаю, коротше, туди, мабуть, на бункерок якийсь побільше придумати. І все одно вернувся даже до четверочки сита, і все одно я не встигаю. Хоч, ну, скільки тут пройти? Отак, отак, отак. Наліво бочки і направо, ну, бочки, ну. І я не встигаю набрати. О, і прозівав опять насипать. І походу подшипник як міняв, один ролик не той стороною назад поставив. Завтра треба буде, мабуть, перевернути його. Ну, те, що, як ото, слід по матриці, мабуть, ну, просто, в общем, зрозумієте, у кого є, той зрозуміє. Типа, ну, він був отак, а я його отак поставив. І тепер трошки слід не совпадає, і оце буває, ну, як прозівав, підсипать, тарахтить. Ну, наскільки можна цьому брехунцю вірити, я, чесно кажучи, вже і не помню. Бо він куплявся, коли я інкубатори робив, то щось там міряв, не помню. Ну, якось так. Ну, більше ото 53, і то ж це воно в кучі, а воно в мене зразу. О, зараз опять опоздаю, блін. Воно зразу в мене, я ставлю, воно охолоджується. Поки оце зробиться, те вже холодне. Рукою, ну, повністю трогаю, воно вже холодне. Так що, ну, якось так, ну я не знаю, чого воно так виходить. Всім доброї ночі. Вибачте, що відволік. Щастя, здоров'я, мирного неба всім.